Вітаю вас! Сьогодні ми ознайомимося з, таким, з такою структурою, як е, асоціативний масив. Зі звичайними масивами ми вже трошки навчились працювати, але перед тим, як перейти до е, цього типу масиву, його ще називають картою або мапою, і працювати з тим масивом, нам потрібно розв'язати кілька задач, щоб ви зрозуміли е, потребу, навіщо нам використовувати і яка користь від використання асоціативного масиву map. Отже, давайте розпочнемо з такої задачі. Нехай у нас є е, якийсь цілочисленний масив із е, кількох значень. N – це у нас кількість елементів масиву, M – ім'я масиву, він може зберігати цілочисельні значення. Ну, давайте програмно задамо ці десять значень, ці десять елементів масива ініціалізуємо. Як бачите, я задав лише два значення, одиницю і двійку. Ну, наприклад, ми хочемо подивитись, скільки разів при киданні монети вона випадала решіткою, тобто цифрою, наприклад, це буде один, або гербом. Скажімо, це буде позначено, це позначено числом два в нашому масиві. Отже, задача зводиться до того, щоб знайти кількість повторень одиниць і двійок в цьому масиві. Ми з вами вже вміємо підраховувати кількість якихось елементів у масиві. Тут можна одночасно підрахувати кількість одиниць і двійок, за, пройшовши, переглянувши всі елементи масиву в циклі. Організувавши такий цикл з параметром, можна задати спочатку початкову кількість, скажімо, одиниць ка один і кількість двійок ка два. А в самому циклі підрахувати, скільки разів зустрічатимуться в масиві ці е, числа один та два. Скориставшись е, оператором if-else, хоча можна було б е, тут скористатись і оператором case, ми з вами можемо збільшити лічильник, коли зустрінеться одиниця, лічильник для один, а якщо зустрічається в масиві двійка, то ми збільшуємо лічильник для двійки. Таким чином ми підрахуємо кількість повторень одиниць і двійок в нашому масиві, залишиться лише вивести ці значення на екран. Тепер давайте запустимо нашу програму і подивимось, який буде результат виконання цього алгоритму. Ну, в результаті ми бачимо, що одиниць зустрічається, одиниця зустрічається п'ять разів у нашому масиві, і двійка теж зустрічається п'ять разів в нашому масиві.
Давайте трохи ускладнимо нашу задачу. Скажімо, це будуть не лише одиниці і двійки, а, ну от, наприклад, випадає якась, якесь значення у гральному кубику. У гральному кубику шість граней, отже, у нас буде е, одна із, одне із шести значень. один, два, три, чотири, п'ять або шість. Ну, нехай масив так само складатиметься із десяти елементів, змінимо лише кількість, е, діапазон значень, які можуть в ньому знаходитись. Як бачимо, тут уже значення можуть бути від одного до шести, і нам доведеться змінити кількість лічильників, які спочатку ми обнуляємо, а потім і тут буде у нас кількість рядків, перевіряти нам потрібно буде більше значень і враховувати в лічильниках, скільки разів вони зустрічаються в нашому масиві. Я змінив кількість лічильників. Зверніть увагу, як я їх тут ініціалізую, не дорівнює нулю, а в дужках можна ініціалізувати таким чином К один, нуль в дужках і так далі. Це початкове значення, яке ми надаємо кожному з лічильників для кожного значення, для одиниці, для двійки, для трійки і так далі, для шістки відповідно. Так само нам доведеться збільшити і кількість перевірок для того, щоб е, знайти, скільки разів зустрічається той або інший елемент в нашому масиві. Зверніть увагу, я перевіряю умову, чи зустрілася у нас одиниця, чи зустрілася у нас двійка в масиві. Далі інакше перевіряємо для трійки, для четвірки, а для шістки я не перевіряю, а просто додаю одиницю до лічильника. Ну, це і зрозуміло. Річ у тому, що навіть для одиниці і для двійки, там трошки ми неправильно зробили початкове, замість такого значення, можна було б зробити без перевірки. У нас було Можна було б зробити без перевірки, чи зустрічається у нас двійка, тому що в нашому масиві були лише двійки і одиниці, і тоді можна було б зробити е, без перевірки додавання лічильника, збільшення лічильника для двійки. Якщо одиниця, то додаємо, збільшуємо лічильник для одиниці, а інакше збільшуємо лічильник для двійки. Але це справедливо було робити до першої задачі, якщо ми були впевнені, що у нас в масиві лише одиниці і двійки.
Якщо в масиві присутні і інші значення, окрім одиниці і двійки, то тоді не можна було б скорочувати цей запис, робити звичайне розгалуження, розширене лише таким чином, бо там можуть бути і інші значення, а потрібно було визначати або одиниця, або двійка з точною перевіркою, ось таким чином. Так само ми робимо і для шести різних значень в нашому масиві. А подивіться, наскільки у нас збільшився код розв'язку, він якийсь нераціональний. А уявіть, що тут більше, ну скажімо, нам потрібно підрахувати кількість повторень там для оцінок від одного до дванадцяти. Ну, для від одного до дванадцяти ще можна тут дописати іще перевірку шести умов, е, такі розгалуження зробити, і додати іще шість лічильників для е, інших оцінок. Але ще ж можуть бути задачі, ну, скажімо, в магазині є якісь товари з цінниками, і потрібно підрахувати, скільки разів які ціни на товари повторюються, скільки разів зустрічаються однакові цінники. Цінники можуть бути самі різні, тому е, важко зараз сказати, скільки тут потрібно. Ну, потрібно знати діапазон, наприклад, ціни там від однієї гривні до десяти тисяч гривень. Тоді нам потрібно буде що? десять тисяч рядків тут записувати і кожне значення дивитись, чи зустрічається воно в масиві, чи ні. Тобто це є нераціональний розв'язок. До того ж, ще ж і виводити нам буде потрібно кожне значення ось таким чином, якщо там для десяти тисяч чинників, то десять тисяч значень теж потрібно буде виводити. Ну, можливо, не десять тисяч, а ті значення, які у нас будуть там повторюватись. Отже, давайте зробимо тепер розв'язок більш раціональний, більш, більш професійний. Для цього замість окремих змінних для лічильників можна взяти масив, наприклад, К, і в ньому нехай міститься стільки елементів, скільки у нас можуть бути різних значень в нашому масиві. Тут може бути шість різних значень, тому у нас елементів буде шість і ще плюс одиничка, сім. Чому плюс одиничка? Тому що індекс у нас показуватиме, яке значення зустрілось. А оскільки найбільший індекс для семи елементів це шість, отже, індекси в нашому масиві, який ми зробили для лічильників, будуть відповідати нашим значенням випавшої грані кубика. Зрозуміло. Отже, лічильник є. Можна його обнулити, написавши отут фігурні дужки, або поставити знак дорівнює, можна і без нього. Якщо ви поставили фігурні дужки, то автоматично обнуляються всі значення в масиві К з, з іменем К. Зрозуміло. Замість перевірки умови, чи співпало у нас, чи не співпало якесь значення і якогось окремого лічильника е, після цього збільшення, ми зробимо ось таке перетворення. Порівняйте з тим, що було. Ні, не потрібно там шість, десять, дванадцять або десять тисяч рядків записувати, перевіряти кожне значення, а можна ось таким чином ем, додати до лічильника одиничку для тієї оцінки, яка зустрілась. Оцінка – це m і t. Зрозуміло, да? Ми переглядаємо масив і зустрівся якийсь елемент m і t для одиниці. Значить, k з індексом один збільшиться на одиничку, додасться одинича, одиниця, плюс-плюс. Якщо далі зустрінеться двієчка, то k з індексом два, бо M I стало двійці дорівнювати. K з індексом два, до цього лічильника додасться одиничка. До кожного лічильника, індекс якого відповідає випаданню е, грані кубика, ми додаємо одиничку. Стільки разів, скільки зустрічається е, оця, оце число в нашому масиві. Замість кількох рядків або кількох десятків чи сотень, чи сотень, чи тисяч виведень окремих рядків для окремих значень, тут можна теж скористатись циклом. Зверніть увагу, що в цьому циклі я починаю з одиниці, тому що у нас найменше значення, яке може бути в масиві m, це одиниця випадіння грані кубика. І найбільше значення шість, тобто закінчую значення менше семи. Тобто я тут переглядаю масив лічильника нашого, лічильників, ось цей масив. І виводжу з один, два, три і так далі до максимального значення шість. І значення лічильника з цим індексом, який відповідає випавшому значенню грального кубика. Давайте запустимо програму, подивимось, як, що тут відбувається. Ми бачимо результат. Якщо ви підрахуєте, от одиниця тут чотири рази зустрічається, двійка зустрічається два рази, і п'ятірка, і ми говорили, жодного разу не зустрічається, оскільки у нас масив на початку обнуляється, то і наше значення для п'ятірки тут дорівнює нулю. Програма працює. Ось таким чином я переробив е, наш масив M. Нехай в ньому трошки буде менше елементів, щоб цілком е, на екрані поміщався оцей е, рядочок з назвами місяців. Тепер е, важкувато буде нам якось використовувати масив таким чином, лічильників масив, таким чином, щоб його індекси відповідали е, значенням е, місяців. Бо значення місяців, масиву місяців – це е, рядкові величини, а індекс – це цілочислена величина.
Але ми натомість використовуватимемо асоціативний масив map. Записується це ось таким чином. Map – це тип масиву, string – це ключ, ключове значення, а int – це власне значення цього е, масиву для відповідного ключа. Ну, ім'я дамо йому month, е, для місяців ми тут з вами е, працюємо, отже, дали англійською назвою ім'я місяць. І проблема тут, тут дві проблеми у нас, які ми зараз швиденько розв'яжемо. Ми не вказали, що будемо використовувати рядкові величини. Для цього тут потрібно підключити іще один е, рядок. Підключаємо стандартну бібліотеку string для використання рядків, а також стандартну бібліотеку map для використання е, цих, оцих карт, так званих асоціативних масивів. Після підключення відповідних бібліотек string і map у нас зникає підкреслення, тобто помилок немає, ми правильно визначили асоціативний масив з назвою місяць month. Асоціативний масив складається із пари значень. Ключове значення і відповідає те, і те значення, яке йому відповідає. Ключове значення у нас буде рядкового типу, а int це у нас буде замість лічильника, тобто лічильник показуватиме, скільки разів зустрічається якесь ключове значення. Ім'я асоціативного масиву, ось воно. А далі, замість ключового значення, ми беремо значення, яке буде зчитано в циклі з нашого масиву M. Тобто це буде або May, або April і так далі. Тобто зустрілось тут May і додасться до парного йому значення, до int, типу int, до ключа одиничка. Зустрінеться April, додасться одиничка до е, масиву з ключем, до значення е, масиву з ключем April. Якщо знову May, то додасться ще одиничка до цього самого ключа. У нас не буде створюватись новий елемент, у нас не буде два елементи масиву map з ключем May. Ключ може зустрічатись лише один раз, а якщо тут May один, другий, третій, четвертий, то це відповідатиме лише одному елементу в масиві map з ключем May. А оскільки він зустрічається, цей елемент, тут у нас чотири рази ключ зустрічається, то чотири рази у нас додаватиметься сюди одиничка, отже лічильник покаже чотири, оскільки May тут зустрічається у нас чотири рази. Залишилось тепер, тепер вивести результат наших підрахунків, скільки разів який місяць зустрічається в масиві. Замість цього рядка і такого ось циклу ми з вами повинні переглянути тепер оцей асоціативний масив від початку до кінця. Скільки в ньому елементів, ми не знаємо, тому ми не можемо зробити е, якийсь цикл з параметром і конкретно вказати, до якого номеру нам потрібно, скільки разів потрібно переглядати. Але тут є інший спосіб, використовуючи вказівники спеціальні, які називаються ітераторами.
Задаємо ітератор, назвемо його і. Це вже не ціле е, якесь значення, а вказівник на певні елементи е, масиву нашого асоціативного map. Отже, починаючи з самого початкового елемента begin, і поки не дійшли до останнього елемента, зверніть увагу, тут не можна ставити знаки менше більше, як ми з вами робили для цілочисленних значень, а можна порівнювати, не дійшли ми з вами до останнього елемента, не дорівнює, значить, тоді ми нарощуємо значення цього ітератора на одиницю, тобто пересуваємося далі у цьому масиві. Ну, можна, звісно, спростити, не використовувати таке визначення ітератора, я зараз закоментую, нехай цей рядок залишається, а просто надати цю можливість компілятору автоматично створити ітератор. Ось таким чином. Як же тепер тут вивести ключ, тобто перше значення нашого масиву, і як вивести саме значення цього масиву int? Для цього ми використовуємо ось такий запис. Ітератор і вказує на якийсь елемент масива е, months. Ми беремо або ключове значення, в даному випадку ключове значення, виводимо, cout, виводимо. Потім виводимо тире, і після цього виводимо вже числове значення int, яке відповідає даному ключу. Запускаємо нашу програмку, дивимося, як вона працює. Бачимо, що е, значення знайдені. Зверніть увагу, що у нас місяці записані, починаючи з May, April, а в масиві map вже все упорядкували згідно з е, латинським алфавітом, який використовується в англійській мові. Отже, упорядкування за ключовим значенням відбулося автоматично. Навіть, нам навіть не потрібно нічого упорядковувати, упорядковується все самостійно. Отже, дивіться, оцінки я записав в масив рядкових величин і, використовуючи цей же самий метод застосування масиву асоціативного map, ми з вами подивимось, побачимо, скільки разів яка оцінка повторюється. Запускаємо нашу програмку і спостерігаємо результат. Зараз ми бачимо в консольному вікні результат виконання нашої програми, скільки <clears throat> разів яка оцінка повторюється. На цьому все. Перед вами програма, яка е, з рядкового масиву шукає кількість повторень кожного елемента в ньому. До побачення, бувайте здорові!